Жили-були Біб і Бім. Дві машинки й двоє найкращих друзів. Біб був спритною темно-зеленою машинкою з великими яскравими фарами. Він швидко об'їжджав будь-які перешкоди. Бім був його найкращим другом. Бім – розумна машинка червоного кольору. Одного разу хлопці каталися вулицями і побачили гоночну трасу. Якраз тоді проходила головна гонка тижня. Радісний Біб навіть підстрибнув. О, як гарно! Я дуже швидкий і, безперечно, отримаю нагороду. Так, я теж так думаю, сказав Бім. Поїхали на гонку. Машинки приїхали до арени. А там довжелезна черга з інших машин, які теж охочі позмагатися. Коли вони доїхали, щоб оформити себе в змаганнях, виявилося, що залишилось всього одне місце. Біб сказав: «Я швидше і спритніше за тебе, тому мені і змагатися». «Записуйте мене», – сказав Біб. Бім посмурнів, бо його найкращий друг навіть не порадився з ним, але не став сперечатися з другом. Ось і почалося змагання. Один поперед іншого їхали машинки. Дуже хотіли здобути омріяну перемогу. Хтось ламався, знову їхав, знову ламався і їхав. Боротьба була запеклою. Кожен хотів бути першим. Біб дійсно був хорошим гонщиком і спритно обганяв всіх на кожному колі. І ось напружений момент, останній круг. Так, наш Біб виграв. Усі аплодують йому. Але у натовпі він не знаходить очей свого найліпшого друга Біма. Тоді він зрозумів свою помилку, що не головне перемога, а головне, щоб друзі були поруч. Біб знайшов свого друга Біма та вибачився. Звісно, Бім його пробачив. І їхня дружба була ще дуже багато років. Бережіть та не ображайте своїх друзів, а перемоги краще святкувати разом.